Всім привіт! Араби завоюють Європу мігрантами, а США будуть підкорені через університети. Таку фразу повинен був чути кожен з вас. Ну що ж, я пропоную трішки інший сценарій. Увага на екран. Е, зверніть увагу на Магриб. Як бачите, народжуваність там не п'ять, шість, чотири, ні. А Марокко, Туніс і Лівія уже скотились. Туніс плаває на два і п'ять, два і сім, падіння питання часу. Єгипет. Єгипет мав колосальну народжуваність, вона впала. два і чотири, зараз два і сім. Подивимося, як буде плавати надалі. Нинішня піраміда показує, що максимум народжень там, скоріше за все, уже пройдено. Якщо ж проглянути всю Африку, то помітна тенденція. В прибережних держав народжуваність набагато менша, ніж у їх відсталих сусідів, які формують певний пояс. Пояс, в якому помітно Анголу та Демократичну Республіку Конго. Також виділяється відстале Сомалі, проте не виключаю, що народжуваність там малюють від балди. Ну про це пізніше. Демографічною бомбою регіону, скоріше за все, є лише Нігерія. Але серед наведених країн я хочу зупинитися на Уганді. І ось чому. Уганда – це відносно дисциплінована країна. Це її піраміда населення станом на двадцятий рік, більш свіжого не знайшов. Але Уганда раз в десять років стабільно проводить перепис населення. От стабільно. Африканські країни не такі. І ось, знаєте, раз в рік вони давали статистику, от кількість народжень, кількість померлих. Великої міграції звідти теж не спостерігалося. А потім провели перепис. І різниця в кількості населення склала чотири мільйони людей. Тобто в двадцять четвертому році там очікували бачити п'ятдесят мільйонів. п'ятдесят мільйонів людей. Побачили тільки сорок шість. А результат насправді не є слабеньким. Народженість там під п'ять на жінку, чотири з половиною п'ять, і вирости за десять років на десять чи одинадцять мільйонів – це дуже потужно. Проте, хм, проте, як за десять років з'явилось чотири мільйони неврахованих трупів? Або куди втекли чотири мільйони людей? Хоча, якщо подивитись на їхню демографічну піраміду, Ну, з'являється розуміння, що, скоріш за все, ніхто нікуди не тікав. А справа в банально завищеній народжуваності. Ви не повірите, проте чисельність населення прямо впливає на обсяг грантів, гуманітарних та освітніх програм, які щедро сиплять ООН, Світовий банк, донедавна виділяв ЮСЕЙД. Тобто програми на харчування, на вакцинацію і освіту отримують більше коштів. Красти вміють всі. І на місцях, і в організаціях. Тому не виключено, а скоріш за все доведено, що народжуваність трішки домальовувалась, а суми пилились. Я не маю прямих доказів, тому не можу прямо звинуватити Уганду та деякі організації та їх членів в злочинній змові. Проте, ну, чотири мільйони людей випарилось, і це дисциплінована країна, яка чесно проводить перепис населення. Вони щось поблели про те, що гроші виділили багато, а деякі важкодоступні регіони не прийшли народ. вісім відсотків населення не, не охопити, це треба постаратися. Чому потім не доохопили? А потім взагалі розмови припинились про це. А умовно Нігерія з дві тисячі шостого року не проводила жодного перепису і більше того не проведе. Мусульман там уже більшість, їм дали шаріат в їхніх штатах, а дозволити їм керувати країною уряд не бажає. Тому по факту можна лише здогадуватись, скільки у кого там живе. І я готовий припустити, що реальна народжуваність, як в Африці, всюди, всюди, і, власне, її населення, вони завищені відсотків на вісім, десять, так точно. Це все ще дає велику народжуваність, проте не таку велику, як нам малюють. Далі, давайте звернемо увагу на регіон під назвою Сахель. Я поєднав ці дві картинки. Що то є? Сахель – це такий перехідний регіон. Це не Сахара, але й родючого там мало. Він трішки залежний від імпорту продовольства і від іноземної допомоги. В останній час там імпортується і дарується близько двадцять відсотків всього продовольства. Але урожаї там нестабільні, волатильність досить висока, і засуха – це, ну, смерть, якщо ніхто не допоможе. Як бачимо, Сахель благополучно розташувався між, під арабськими країнами, фактично між арабами і уже глибинними негроїдами.
Так, що по цифрам? У двадцять четвертому році м- агрохарчова торгівля між Є С і Африкою цвіла і пахла. Експорт з Є С становив двадцять три мільярди євро, імпорт близько двадцяти восьми мільярдів. Але в імпорті переважали фрукти, горіхи, смаколики, а в експорті переважає зерно. І якщо ми говоримо про завоювання Європи, давайте подумаємо, що станеться, якщо Європа трішки впаде і не зможе виділяти допомогу африканцям, і навіть торгувати з ними, тому що ряд механізмів буде втрачено. Подумаємо, але розглянемо ще, ще кілька регіонів. Мені дуже сильно подобається Близькосхідний регіон. Ось він. Ось. А також суміжний до нього північноафриканський і їхній сусід. Сусід під назвою Афганістан. В доталібські часи імпортував тридцять, тридцять п'ять, тридцять вісім відсотків всього продовольства. Близький Схід імпортує усі п'ятдесят. Що й не дивно, в Єгипті населення багато, а дельта Нілу всіх не витягне. Саудівська Аравія – пустеля. Бахрейн, Катар, Кувейт. Особливо нічого і не виростять. І що ж виходить? Виходить, що арабам дуже і дуже потрібна їжа. І не просто так двадцять четвертого лютого вони докладали певних зусиль для зернової угоди. І трішки дотисли Путіна, він був дуже незадоволений, дуже того не хотів. Але змушений був, змушений був, щоб не втратити якихось позицій, союзників, піти на Чорноморську угоду. І в середньостроковій перспективі проблеми Є С виключать проблеми з продовольством на територіях самих арабів. В Афганістані зараз п'ятнадцять мільйонів людей залежить від гуманітарки і живе на грані голоду. Уявіть, що гуманітарки не стало. Куди вони рвануть? Пакистан, Іран, Центральна Азія – туди. Судан. Там і так іде війна. І куди вони рвануть? Сахель, куди вони рвануть? Що робити саудитам? Так, Європа – це не єдиний, не єдиний ринок продовольства. Ну, але якщо заварушка в Україні триватиме, а Європа впаде і експорт припиниться, і мені важко повірити, що Штати от візьмуть і підтримують бунтарів, то араби накличуть біду і голод на самих себе.
Крім того, крім не тільки продовольство єдине. Європейці забезпечують приблизно п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків продовольства, яке приходить, це всі європейці, Україна теж порахована. п'ятнадцять відсотків продовольства, яке приходить в даний регіон. Це багато, але не критично. Але хто це замістить? Це фізичне продовольство. А ще є медикаменти, ще є різні товари, промисловість, техніка. Глобалізація, вона жорстко вплинула на цей регіон. І кому продаватимете свою нафту, якщо впаде такий ринок, як під назвою Є С? І що ви з нею робитимете? Хто оплатить подальше процвітання? Так от, ніхто в здоровому глузді не стане руйнувати Європейський Союз. Ніхто з них. Окей, але ж на даному етапі ми спостерігаємо явну радикалізацію мусульман та африканців, які не обов'язково мусульмани в Європі. Це очевидний факт. Араби, і не тільки араби, і пакистанці, і афганці творять злочини різних мастей, і кінця краю тому не видно. Вони створили вже цілі гетто, в них повноцінні угрупування. Скоро дійде до армії. І хто це фінансує? Кому це вигідно? Ряд медресе діє за кошти арабських країн. Ну і мережа імамів та інтернет-діячів, які вербують молодь ісламські ідеї, тримається не на чесному слові і добрих пожертвуваннях, а на цілком централізованих виплатах. Одним з таких спонсорів є Катар. Його звинувачував в свій час Трамп. Да, всерйоз звинувачував. А Саудівська Аравія, Бахрейн, Емірати і Єгипет в свій час розірвали з ним дипломатичні відносини і почали блокаду. Там зібралась коаліція, які перекрили кордони, заборонили використовувати свій повітряний простір для його літаків і для будь-яких торгових шляхів з ним. Якби не Іран, Катару прийшлось туго, но Іран зреагував моментально і відправив туди борт за борт з продовольством. Конфлікт також підняв війну хакерів. Виплили багато цікавих даних, зокрема про те, що Арабські Емірати та Ізраїль мають тісні і дружні зв'язки. Ну, чому б і ні. Арабо-ізраїльська дружба давно не міф. Коаліція за цими рішучими діями почала нести трішки фігню, що Катар фінансує Іран. Катар фінансує сунітів, які діють проти Ірану. Так поясніть, за кого він?
В кінці кінців конфлікт розрулився, але давайте подумаємо ось про що. Навіщо монархіям і просто провладним структурам Близького Сходу радикальні мусульмани? Розумієте, що якщо вони візьмуть гору в Європі, це приклад для своїх. А іслам відносно інтернаціональний, і нинішні еліти повилітають з своїх постів першими і одразу на той світ. Катар – це союзник С Ш А. Саудити теж. До чого ця бійка? Можливо, Катар собі дозволив щось не те. Ах, да, а які їм вимоги пред'явили? Катарці ж пред'явили якісь вимоги. Одна з них була закриття турецької військової бази та невтручання Катару у внутрішні справи даних держав. Хм, це турки собі щось не те дозволили, чи Катар забагато почав лізти, куди не прості американці дали добро. І знову ж таки, якщо Катар відхватив за фінансування сунітських екстремістів, чому американцям не пред'явити те саме, якщо в попередньому випуску про Сирію показано, що лідери даних угрупувань спокійно сиділи в американській тюрячці? Благополучно сиділи, а потім вийшли і очолили ті угрупування. Розумієте, завойовувати Європу може тільки спільний арабський халіфат з єдиними елітами. І тоді ідея наситити європейців внутрішніми ворогами і ударити має сенс. Але перед цим потрібно досягти повної економічної незалежності. Зараз не сьоме століття, зараз двадцять перше століття, воно досить глобалізоване. Це колись всі держави або формування, які нагадували держави, забезпечили себе самостійно майже всім. Продовольством так точно. Тому що торгівля, вона обмежена, вона далеко не така, як зараз. Вести продовольство далеко ніхто не стане. От що виростив, то твоє. Проте зараз велика війна просто знищить держави Близького Сходу, а якщо Європа дасть повім відповідь, а відповідь буде дуже проста. Знищуємо всі електростанції, знищуємо заводи по виробництву добрив і дивимося, що ви там в себе виростете. Відповідь дуже і дуже проста. Урожай буде практично нульовим, і населення піде їсти своїх же правителів. Ніякого халіфату на даний момент немає. В теорії є якесь мусульманське НАТО, яке в стадії формування. Проте, знову ж таки, еліта кожної країни ділитися повноваженнями з іншими не збирається. Вони, це еліта саме цієї країни. І навіщо їм хтось ще? А вожді повстанців вони не представляють великої загрози до тих пір, поки населення живе добре. І ось тут насправді цікавий момент.
Навіщо робити джихад, якщо я живу добре? Саудити не хочуть жити в джихаді, їм подобається жити добре при їхніх монархах. Це стосується багатьох країн. Туніса і Марокко теж, вони живуть непогано. Лівія, якщо її захочуть відродити, теж не рипнеться. Алжир аналогічно. Єгипет може, Ємен може, але він далеко. Залишається Ірак і Сирія. От Ірак і Сирія. Афганістан далеко. І в нього свій регіон. Так ось, а розмова про мусульманське НАТО вони почали з Союзу Саудівської Аравії та Пакистану. І не виключно, що араби планують сплавити надлишки дуже активної дурної молоді на війну. А де у нас іде війна? У нас іде війна Пакистану та Індії, там тліючий конфлікт. Чому я не думаю, що це буде проти Ізраїля? Тому що Ізраїль А. Поруч, Б. Друг, В. Має ядерну зброю, якою бахне по кому захоче. Крім ядерної, купу конвенціональної зброї, яка жорстко понищить ті уряди. І взагалі, знищити Ізраїль це дуже добре, але Ізраїль, <laughs> як я сказав, поруч, і та радикальна молодь може потім повернутися проти своїх же. Треба відправити їх кудись, щоб вони не повернулись, і далеко. Так, це смішно, але є купа країн, яким не вистачає людей, а є купа країн, в яких їх забагато. І треба сплавити їх надлишки. Навіщо? Щоб вони не хитали трон. Монархія – це теж про владу. І Саудівська Аравія не може почати інтервенцію проти Європи, а, а Союз арабських країн не може почати інтервенцію проти Європи. Так само, тому що як потім то ділити? Що відійде кому? Поки арабського халіфату немає, цієї інтервенції не буде. Але хто ж тоді трясе Європу? <laughs> То повертаємося до заданого питання, чому Європа трясе і хто її трясе? А, самі європейці дозволили цю тряску, і, враховуючи мої звинувачення в сторону американців, та вони і трясуть. Європейці самі відкрили ворота дурним людям, і цим вирішено було скористатись. Падіння націоналізму через дурних соціалістів дозволило безкарно відчувати себе всіляким уйобкам. А США акуратно доє той же Катар, можливо, ще інші країни, на підтримку фанатиків. Це просто дойка. Не більше того. Для чого? Напевно, вони хочуть трішки зруйнувати свого конкурента, чуточку, і просто перевести його в підконтрольне становище. А так як Європа давно втратила всю адекватність, то варіант внутрішньої війни просто неминучий. Є або підкорення, або асиміляція, але через внутрішню війну, з якої переможцем вийде тільки один. Чому я вважаю, що Європа втратила всю адекватність? Тому що замість озброїтись вона стояла на місці останні чотири роки. А часу дали дуже багато. В Другу світову війну за рік такі досягнення відбувалися, що це аж ну. Але чи вистачить тих фанатиків для зміни настроїв у дуже праву сторону? Я думаю, так. Особливо, якщо перед виборами буде ряд злочинів, а, або якщо вони візьмуть гору в якомусь місті і виріжуть всіх людей. Дай Бог, звісно, але це цілком можна організувати. Навіть найбільш толерантні стануть правими, а інших толерантних просто роздеруть на частини. І я зрозумію людей, які підуть це робити. Ну якщо цього не станеться, але й американці не такі прості, щоб тримати всі яйця в одній корзині. Про це в наступному випуску.